В Івано-Франківську стартував міжнародний проект з психологічної реабілітації українського суспільства. Спільно з естонськими партнерами українські фахівці обговорили можливість надання якісної психологічної допомоги військовим, їх родинам, а також медикам. Загалом до участі у проєкті його організатори мають намір залучити близько 300 сімей.
Це буде стосуватися не тільки тих, хто воює чи хто воював, це буде стосуватися також соціуму, їхнього оточення, їхньої сім'ї, з ними теж треба працювати. Це буде стосуватися лікарів, які з ними працюють, їх теж треба психологічно реабілітовувати. І всього населення України. Навчання наших психологів, які будуть професіоналами і будуть надавати професійну медичну допомогу. Це будуть конференції онлайн, офлайн, це будуть тренінги, майстер-класи на території України, а також будуть запрошені наші спеціалісти в рамках проекту за кордон. Забезпечення психологами по оцінках експертів десь є на рівні 10-20% від тої норми, яка потрібна.
В онлайн-форматі обговорити особливості навчання українських медиків долучилося десяток експертів. Україна в стані війни відтак не може забезпечити якісну медико-психологічну допомогу, переконані естонські фахівці. Відтак мають намір поділитися власним досвідом.
Ukraina kannatavaid patsiente ja nende lähedasi aidata.
Впродовж 2 років ми плануємо проводити конференції, майстер-класи щодо обміну досвідом між лікарями, психологами та психіатрами.
Aga me anname endale aru, et Eesti on väike-väike võrreldes Ukrainaga, meid on ainult 1,3 miljonit.
Також хочемо, щоб українські фахівці відверто поділилися з ними, яка допомога їм вкрай потрібна.
Ja nii nagu Ukrainas, ka meil on suur spetsialistide puudus, vaatamata sellele, et me elame tõelises heaolus täna.
Адже Естонія прагне бути корисною не лише у фінансовому плані, а й надати практичні поради, як пережити воєнне лихоліття.
Ei jätku meil piisavalt ei psühholooge, ei jätku psühhiaatreid ja me anname endale ka aru,
Дворічне навчання українських медиків з психологічної реабілітації відбуватиметься коштом Євросоюзу. Віра Ковцун, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.